Сьогодні я буду більше до вас говорити. Добре? Будете уважними? Добре, гаразд. Але е, я думаю, що там ви мене також бачите, і там ви також будете уважними, так? Е, добре. Е, сьогодні ми почитаємо один цікавий псалом. Я думаю, що багато з вас хто його знає, і точно ви його співаєте. Е, це псалом Давида. Е, до речі, в мене є така штука. Хтось хоче перемикати слайди? Ну, давайте по черзі. Спочатку ти. Як тебе звати? Нагадуй. Ще раз. Юліан. Так. Юліан, дивись, там є кнопочка вперед і назад, бачиш? Направляй туди, нажимаю. О, тепер назад. Коли я буду казати, то будеш ти. А тебе як звати? Єліана, так? Ліліана. Добре. Тоді, як я скажу, передаш Ліліані. Добре, буде вона потім. Добре. Гаразд. Спочатку можеш лишити на цьому. Я поки прочитаю весь псалом, а ви його послухайте, добре? Або давайте зробимо так. Ярослав, включи, будь ласка, двадцять третій псалом поки що. Ось. Ми прочитаємо його, щоб у всіх було це на вигляді. Дорослі вони більше читають з екрану, чим слухають, а ви більше слухаєте. Отже, двадцять третій псалом. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах він дозволяє мені відпочивати, біля тихих вод піклується про мене. Мою душу він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро й милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в домі Господньому протягом багатьох днів. Можна повернути презентацію. Питання до вас. Хтось чув колись цей псалом? Да? Молодці, чули. Але він трошки важко звучить. І ми зараз поговоримо, я вам розкажу одну історію, яка буде ілюструвати цей псалом. А хто знає, хто написав псалом? Давид, правильно. Давид був царем, правда? Ось. Але зверніть увагу, в цьому псалмі Давид ніби говорить від імені овечки. Тобто, уявіть собі, цар говорить від імені овечки. Це не значить, що він був квадробером чи ще щось. Він просто взяв такий образ що природа нам показує щось про духовні істини. І ось ми пройдемо про, по цьому образу. А оскільки Давид в дитинстві був пастухом, то він і взяв такий образ пастуха і овечки. Отже, перший вірш. Псалом Давида, власне. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. Тобто він говорить, я ніби овечка, Господь мій пастир, і я не матиму недостатку, або, другими словами, в мене буде все, що мені потрібно. Або, точніше, в мене буде все, що мені дійсно потрібно. Розу... Хто розуміє значення між, між тим, що мені потрібно, і хто, що мені дійсно потрібно? Да ну, скажи, давай.
Ну, потрібно це, це можна, може бути потрібно там, не знаю, якщо брати їжу, то не обов'язково ж їсти там якісь супер-мега страви, а просто можна яблуко, хліб, це обов'язково.
Так. Ага, добре. Тобто можна, е, може бути потрібно суші, а дійсно потрібно і картошечки просто поїсти, так? Да, просто поїсти хоча б. Правильно, да. Молодці. Отже, е, подивимось далі, що Давиду дійсно потрібно. Далі весь псалом про те, що йому дійсно потрібно. Не те, що він там, можливо, щось там зафантазував собі, не знаю, якусь дорогу супермашину чи якусь там вишукану, вишукану їжу, а те, що дійсно Давиду потрібно. Добре, наступний слайд. Що, не перемикається? А ну давай подивимось, що там не так. О, дивись, все нормально. Туди і назад. Можливо, ти просто клацав назад і назад не було. О, все. Отже, другий вірш нам говорить: на зелених лугах він дозволяє мені відпочивати, біля тихих вод піклується про мене. І ви правильно сказали про їжу. Перше, що потрібно овечці, що? Трава, правильно, зелені луги і вода. Трава й вода потрібна овечці. Але тут треба дещо пояснити про географію Ізраїля. Ви ж знаєте, що Давид був царем в Ізраїлі. А як ви думаєте, там жарко чи холодно? Да, ну зимою там трошки холодно буває, а літом там дуже серйозна спека. І уявіть собі, спека дуже сильна. Ви бачили спеку в Україні? Як, як трава виглядає, якщо на неї дуже довго палить сонце? Жовта, вона погана трава. І зелену ось цю траву на зелених лугах треба знайти. Давай наступний слайд. Ось. Я хочу вам розказати про такі місця, де можна знайти зелену траву в Ізраїлі. Бачите картинку? Це каньйон. І бачите, там світить сонечко.
І є така невеличка тінь. Через те, що каньйон він глибокий, де тече річка, то там зберігається зелена трава, бо на неї мало світить сонце. Але вона там є. І м, виходить, що цю траву можна там знайти. І пастухи в Ізраїлі, вони це добре знають. Але е, є одна проблемка. Е, туди треба якось дістатися. Наступний слайд. Бачите там пастуха? Або там, неважливо. Я можу туди показувати, там одне і те ж. І там, і там. Бачите з овечками? Він зводить їх дуже-дуже такими крутими стежками, ну майже, і е, зводить їх до оцих зелених лугів, де вони можуть поїсти, ці вівці. Як ви думаєте, вівцям страшно по цьому лабіринту? Звичайно, страшно. Ну, до вовків почекай, ми ще дійдемо до вовків. Але е, там страшно впасти. Якщо ти не знаєш, хтось боїться з вас висоти? Окей, добре. Уявіть собі, стежка, немає загороджі, нічого, і треба спуститися, але ви знаєте, що внизу буде якась пожива. І скажіть, що страшніше, йти самому чи йти за кимось, хто добре знає дорогу? Страшніше набагато самому. А з дорослим якимсь, наприклад, з добрим пастирем, то з ним не так страшно. І отже, дивіться, наступний слайд, будь ласка. Про це нам говорить наступний вірш. «Мою душу він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені». Отже, виходить, що е, добрий пастир, тобто Господь, він робить так, що цими стежками крутими йти не страшно. Розумієте, коли вам страшно, то є той, хто може вас підкріпити. І коли ви самі навіть і вам страшно, то Господь, Він може вас підкріпити, тобто зробити так, щоб вам не було так сильно страшно. І звертайтесь до Бога, тому що Він є добрим пастирем. І Він провадить, хто знає, що значить слово провадить? Проводить, правильно. Проводить оцими стежками, де, здавалося, ми самі не пройдемо. Нам самим страшно цими стежками, але Господь нас провадить цими стежками. Отже, тепер щодо страху і щодо вовків. Будь ласка, наступний. Коли б я пішов, навіть долиною смертної тіні не боятимусь лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій, твій посох втішатимуть мене. Таке трошки важке, важкий вірш.
До речі, передавай уже Ліліані, тому що в нас уже половина. Ну, дивись. Бачиш дві кнопочки, це вперед, ось, ось це назад, отак, а це вперед. Все просто. Ну, якщо вона з тобою поділиться, то можеш. А, ні, да, трошки назад, пішло щось не так. О, все, чудово. Молодець. А, коли б я пішов долиною смертної тіні, не боятимусь лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Тепер наступну картинку показую. Це була попередня. Оце наступна. Супер. Дивіться. Якби все було отак, то це було б доволі просто. Але знаєте що? Там, де внизу є оці зелені луги, зелена трава, там є найбільша небезпека. Насправді, насправді, набагато безпечніше отам, де світить сонце, де сухо, де немає комфорту, немає трави, там безпечно. Але коли ви спуститесь отуди, там небезпечно. Чому?
Бо там всі тварини ховаються в цьому.
Так, і там, і там є тварини погані. А ну, давай наступну картинку. Переключиш? Оу, бачите? Там воно якась печера і там якісь очі. Явно не людські. Вони, вони ті очі трохи хижі. Проблема в тому, знаєте, в чому проблема? Що оці, е, е, як вони називаються, зелені луги і долина смертної тіні – це одне й те ж. Ось в чому проблема. Якщо ви спуститеся ось туди, на зелені луги, то там і буде тінь, оця тінь, яка ховає всіх хижаків, і які тільки й ждуть поласувати смачненькою овечкою, яка прийде попити водички та поїсти трави. Ці всі хижаки, вовки, змії, можливо, вони всі там очікують. Але знаєте, що заспокоює овечок? Пастух, правильно, а чому? Давай.
Тому що він про них дбає.
А як він кулаками з ними б'ється? Палицею, правильно, в нього є палиця. І так і говориться. Твій жезл, це ось це палиця, і твій посох. Насправді кажуть, що це одне й те ж, просто посох він ось зверху такий круглий, а знизу це оця палиця, якими будь-який вовк може е, получити добрих стусанів цією палицею. І насправді через те, що в доброго пастиря є оця зброя, То ми можемо бути спокійними. Можна не переживати. Знаєте що? Ті вороги нам не страшні, нас захистить наш пастир. Розумієте, коли вам буде добре, то будьте обережні, бо поруч вороги. Але якщо вам добре і ви з Господом Богом, то ви можете бути спокійними. Ось. І про це ж говорить і наступний вірш. А давай наступний картинку. А ні, вірш. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнив чашу мою. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Розкажу одну невеличку історію. Одного разу, а, хтось знає цей псалом російською мовою, чи чув, можливо? Це там чули, я знаю точно, бо я сам його знаю на пам'ять російською мовою. Одна дівчинка, вона вийшла розказувати цей псалом колись давно. І вона розказала його е, таким чином, е, що ти приготував е, переді мною стіл, і там говориться слова «в виду врагов моїх», тобто, що мої вороги бачать цей стіл. А вона сказала, ти приготував переді мною, переді мною стіл в виді врагов моїх. Слава Господу, що нам, нам немає стола в виді врагов, нам не треба їх їсти. Ось, і ми маємо дійсно благословенний стіл від Господа, але поверни назад картинку. Хто з пультом? Ось. Оті вороги, вони будуть бачити, як вам добре і як ви можете поїсти і попити, але вони з свої печери не зможуть вилізти, тому що з вами добрий пастир. Вони бояться. Розумієте? Спочатку ви боялися, але Господь робить так, що бояться ваші вороги, а не ви. Ті, хто ті вовки, ті медведі, вони бояться вилізти з своєї печери, тому що з вами добрий пастир Господь. Отже, він буде нас охороняти. І давай вперед ще і ще. Отже, отже, це як підсумок. Підсумок всього, про що ми з вами говорили. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Тут треба пояснити, що таке Господній дім. Це не значить будівля. В давніх мовах слово «дім» це означало, як сьогодні ми говоримо, родина. Родина – це ж не будинок, правда? Ось. І тоді слово «дім» це означало Господню велику родину.
І, звісно, в Єрусалимі був храм, який називався Господнім домом, але слово сполучення «Господній дім», воно було набагато ширше, бо воно мало на увазі, що ми стаємо частиною великої родини Господа. І Він буде нас захищати. Тож давайте підсумуємо. Давид робить висновок. Я хочу бути в родині доброго пастора, тому що він мене годує, він дає мені воду, він захищає, він мене підкріпляє, коли мені страшно. І це те, що мені дійсно потрібно. Отже, я вам хочу сказати, вам дійсно потрібний добрий пастир Господь. Ви його можете просто закликати, його ім'я, молитися йому. І е, зараз ми саме це будемо робити. Ми помолимось нашому доброму пастиру, Господу Богу. Як ви думаєте, про що нам треба помолитись? Ану, давайте, кажіть. Про захист є ще. Давай. Щоб був нашим пастирем, добре. Про достаток, щоб ми були, щоб ми не були в недостатку, да? Правильно. І е, вірність. Добре. Е, давайте так. Цього, цього достатньо. Ми поки сформуємо молитву з того, що ми хочемо. Е, я бачив, що вам доволі подобається помолитися, і багато хто з вас стає на коліна. Я пропоную також з вами доєднатися, я також стану на коліна, і ми помолимось. Добре, церква, я вас також запрошую. Давайте всі разом помолимось. Спочатку ми помолимось молитвою, а потім помолимось разом Отче наш. Добре? Господь дорогий, дякую тобі за те, що ти є наш пастир. Будь ласка, не покидай нас, не полишай нас, Господи. Помагай нам, коли нам страшно. Підкріпляй і захищай нас, Господи, особливо в ці часи війни, коли буває страшно. Підкріпляй, не давай, Господи, нам е, злякатися. Благослови, Господь, також наш, щоб ми е, завжди мали те, що нам дійсно потрібно, щоб ми не були в недостатку, Господи. Підкріпи, будь ласка, нас. Благослови, Господь, також, щоб ми завжди відчували Твою присутність, щоб ти нікуди, щоб не здавалося нам, що Ти кудись пішов, Господи. Допоможи нам бути вірними овечками і не тікати від Тебе, Господи. Нехай Твоє благословіння завжди буде над нами, і нехай ми будемо в Твоєму домі. Ми хочемо бути частиною Твоєї родини. Амінь. А зараз Отче наш молимось. Давайте. Хто знає? Хто може в мікрофон помолитися, а ми всі разом. Давай. Ні? Хто? Добре. Давай ти.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє і царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Амінь. Я вам всім дуже дякую за увагу і за допомогу з слайдами.